Добрий день, шановне товариство. 13 листопада 2023 року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Ось і до нас прийшла пора обрізати виноград. Розпочав обрізку. От одну площину шестирічного куща лівії обрізав. Отак приблизно вона буде виглядати в наступному році. Там далі в мене кущик перещеплений, поки аж туди запустив. І зараз обріжемо другу площину. Ось і в результаті ми отримали таку картину. Ну, по весні воно підв'яжеться більш чітко і все буде добре.